Пружні м'язи, хороший настрій і жодних шкідливих звичок. Це портрет олександрійського воркаутера. Воркаут як вид спорту в Олександрії з'явився не так давно, коли молоді хлопці потягнулися від сигарет і пляшки пива на спортивні майданчики та турніки.
Просто, наверное, м, все перестали хотеть курить, м, употреблять алкоголь, на- начали вести здоровый образ жизни, начали подтягиваться в тренажерные залы, идти на турники. Просто мы начали соображать головой. <laughs>
Воркаут – це дуже цікавий вид спорту. Дивовижні трюки, які воркаутери виконують на турніках, використовуючи силу власних м'язів, просто вражають. І хоча сьогодні це лише поодинокі групи спортсменів, які захоплюються однією справою і займаються самі для себе, та популярність цього виду спорту росте. З'являються різні напрямки воркауту, а декілька груп займаються, окрім того, ще й гімбаром, ще одним різновидом спортивних вправ на турніках.
И воркаут, гимбар, много видов, гетто воркаут, стрит воркаут, э, много видов, и все они настроены на улучшение духа, тела, красоты тела, настроение поднимается сразу.
Філософія воркаута заснована на здоровому способі життя, без наркотиків, алкоголю та сигарет. Зайнятися воркаутом просто – потрібно вийти на спортивний майданчик і тренуватися знову і знову. Самі воркаутери зізнаються, що для того, щоб добитися результатів, потрібно тренуватися так, щоб наступного ранку важко було встати з ліжка. Таких завзятих спортсменів в Олександрії вже вдосталь, щоб проводити змагання. Декілька змагань хлопці організували цьогоріч на спортивних майданчиках дев'ятої та другої школи. Сподобалось і спортсменам, і глядачам.
Найбільше подобається це те, що от, коли ти приїжджаєш на змагання, крім того, що можна показати свої результати, якими, яких ти добився на тренуванні, можна поспілкуватися зі своїми друзями і просто з різними людьми, побачити різні міста. І взагалі це дуже цікаво. А то сидіти вдома за комп'ютером на одному місці — це якось не вражає.
На жаль, олександрійські воркаутери до власної організації ще не доросли. Проте в Олександрії є людина, яка готова розвивати воркаут у нашому місті. Це Богдан Піліпенко, студент педагогічного коледжу. Він мріє створити в Олександрії об'єднання воркаутерів, яке зможе приєднатися до інших спортсменів Кіровоградщини і наступного року взяти участь у масштабних змаганнях, які пройдуть по всій області.
І я закликаю всіх, хто бажає займатися, приходьте до нас на дев'яту школу, ми будемо проводити хоча б для початку раз в неділю тренування, коли вже потім роззнайомимося з усіма, хто тут займається, будемо якось організовуватися в якусь організацію і будемо разом розвивати цей спорт в Олександрії.